Чи стало вам важче прокидатися з приходом холодів та чи встигаєте виконати усе заплановане на день?
Ну, трошки, так. Да. Це встигаю все ви- виконати заплановане. Спочатку роблю з- з- зарядку, потім снідаю, е, йду на роботу, потім, ну, приходжу з роботи, займаюся домашніми справами та і так день проходить.
На усе вистачає часу?
Ну, в принципі, так. Да.
Просинаюся так само, як і просиналася в шість ранку. Встигаю, бо я вдома.
Ну, загалом, якщо тако дивитися, то в принципі в мене такий графік, що я завжди рано вставала. А холод він ну, не впливає. Ну, якщо ранком встати з настроєм, е, завжди думати про хороші емоції на цілий день, мир, що був в Україні у нас, то в принципі можна працювати і насолоджуватись погодою.
Просипаюся, приймаю душ, <laughs> готовлю собі завтрак і йду на роботу. Все нормально у мене. Ну, десь вісім годин я сплю, сім-вісім.
Стараюсь лягти о десятій для того, щоб встати о шостій. Щовечора планую час на наступний день.
Розкажіть, які у вас справи на день, що робите?
Ні, це секрет.
Все, що планую, все встигаю. Якісь закупки є, і домашня робота багато домашньої, тому що я працюю з дому.
Чи стало важче вам прокидатися зранку з приходом холодів та чи встигаєте виконати усе заплановане на день?
Е, Зараз встигаю, але взагалі оцей перехід е, з холодів на, ну, з теплих, з теплої пори на холод, він дуже давався тяжко. Якщо прокидаюсь з добрим настроєм, то виходить так, що встигаю багато справ. А якщо ні, то
А є такі дні, що не встигаєте?
є, є, є.